Що, ножик в руках, посилка на руках. Відкриваємо. Знову третя посилка від Діснея. Не знаю, як вам, але мені дуже цікаво, що прийшло в цей раз. Боже, яке прикольне! А я навіть не бачила в перечні такі. Так. Пухнасті історії. Прикольно. Королівська улюбленця. Книжка глянцева. Да ви що? Ну все, прикольненько. Так, а друга «Крижане серце», друга частина. Блін, «Крижане серце» мені минулого разу дві книжки «Крижаного серця» було. Вони взагалі, я не знаю, дуже красочні, такі чудові. Мені так подобається, капець. Ну все, цього місяця ми отримали свої дві книжки.